Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Шановні учні, сьогодні у нас така тема – використання логічних функцій для вирішення поставлених задач. Ми сьогодні з вами працюємо практично. У нас є таке завдання. Я його зараз зачитаю, послухайте, що нам необхідно виконати. Завдання. На підприємстві працівники отримують надбавку до заробітної плати в залежності від категорії. Перша категорія отримує п'ятнадцять відсотків надбавки, друга категорія десять відсотків надбавки, третя категорія п'ять відсотків надбавки. Знайти суму, яку отримують працівники. Сума заробітної плати без надбавки відома. Давайте вирішимо цю задачу в табличному процесорі Excel. Зараз я вам дам деякі пояснення щодо виконання цієї практичної роботи. Слухайте уважно та виконуйте роботу. На першому кроці нам необхідно взяти дані, які ми з вами будемо опрацьовувати. Щоб їх ці дані завантажити на комп'ютер, можна зробити двома способами. Першим способом під відео ви можете або на сайті Stemvar в уроці зайти за посиланням і завантажити файл data точка X L S. Або можете відсканувати кю ар-код і так само з Google Диску завантажити дані, які ми будемо опрацьовувати. Добре, коли ви це зробили, що необхідно далі? Давайте з вами розглянемо, яким чином опрацьовувати дані щодо заробітної плат-, плати працівників підприємства. І так, у нас є ось така табличка, в якій вказані категорії працівників, номер порядковий і заробітна плата кожного з працівників. Оскільки це приклад, тому ми не вказували ім'я та по батькові. Якби було це реальне підприємство, то необхідно було ще вказати ім'я батькові працівника та яка у нього заробітна плата та категорія. Тобто у нас є дані, ще раз, заробітна плата, категорія. Нам необхідно знайти заробітну плату з надбавкою. Надбавка кожній категорії нам відома. Перша категорія п'ятнадцять відсотків, друга категорія десять відсотків, третя категорія п'ять відсотків. І необхідно, щоб в графі в стовпчику D заробітна плата з надбавкою у нас відображалися дані щодо заробітної плати з надбавкою працівника. В залежності від категорії різна надбавка. У нас у кожного працівника, у різних працівників одна з трьох категорій. Яким же чином вирішити цю задачу? Давайте з вами згадаємо функції логічні, які ми з вами на минулому уроці розглядали, і функція умови if нам допоможе у вирішенні цієї задачі. В нашому завданні є три умови. Перша. Як нараховувати заробітну плату, якщо перша категорія, тобто який необхідно брати відсоток надбавки. Як нараховувати заробітну плату, якщо у нас друга категорія? І як нараховувати заробітну плату, якщо третя категорія? Функція Excel у нас має таку конструкцію. If якась умова істина, то виконувати певну дію, інакше виконувати іншу дію. У нашому випадку всі графи, всі комірки з категоріями заповнені, тому частина умови інакше нам не потрібна. Ми беремо неповне розгалудження. І так, добре, цей момент ми для себе з'ясували. Що далі? Далі ми з вами маємо обчислити в табличному процесорі Excel. Е, яка ж надбавка в залежності від категорії у працівника. І так, умова у нас така. Наприклад, якщо категорія в комірці B два у нас дорівнює одному, і це є true, тобто правда, це дійсно так, то тоді необхідно зробити наступне. Взяти суму заробітної плати, додати до неї суму, помножену на відсоток. Ось таким чином ми з вами робимо ось if B два дорівнює одному, якщо категорія B два у нас в стовпчику B категорія дорівнює одному, то у цьому випадку нам необхідно, якщо це є true, а не false, false у нас відсутня частина, то нам необхідно до заробітної плати додати заробітну плату, помножену на відсоток. Коли ми помножимо в Excel заробітну плату на відсоток на п'ятнадцять, то у нас від числа відображається п'ятнадцять відсотків. Або десять, або п'ять, як на цьому прикладі. І так, добре, ось таким чином ми зробили. І у даному випадку, коли ми розрахуємо, то у нас вийде false, заробітна плата з надбавкою. Відповідь. Чому так вийде? Тому що категорія третя А в нашій умові, якщо категорія перша, оскільки у нас умова має бути складена, тобто у нас декілька умов. Тому нам необхідно з вами зробити наступне. Для кожної категорії зробити розрахунок. Якщо перша категорія, то у нас буде ось така умова. Якщо бі два категорія дорівнює одному, то тоді розрахувати з відсотком в комірці аш два. аш два це у нас для першої категорії п'ятнадцять відсотків. Якщо друга категорія, то дорівнює бі два дорівнює друга категорія умова, то тоді заробітна плата плюс заробітна плата помножена на відсоток десять відсотків. Якщо у нас третя категорія бі два умова дорівнює трьом, то тоді заробітна плата додати заробітна плата плюс помножити, вибачаюсь, на категорію п'ять відсотків. Ось таким чином. Тобто у нас H це у нас надбавка. аш два, аш три, аш чотири. С два це у нас заробітна плата, категорія це бі два. І ось у нас має вийти ось така формула складна. У кожному if враховуємо, що різна категорія та різний відсоток надбавки. Ось виконавши таку формулу, ми з вами, зробивши таку формулу, у нас Excel автоматично, в залежності від категорії, яка вказана в стовпчику B, визначить, яку надбавку необхідно робити. Ми з вами, ось тут зверніть увагу, такий важливий момент, що ми з вами зафіксували, зафіксували за допомогою знака долара, згадуємо, зробили абсолютне посилання. Ось. Можна тут, до речі, зафіксувати лише строку. Тому що коли ми розтягнемо далі по діапазону всі дані, які у нас містяться в нашому прикладі, який ми завантажимо, то у цьому випадку у нас виникне наступне. У нас поїдуть комірки, тому ми з вами ось ці дані, відсоток надбавки аш три, аш чотири, аш два, ми їх повністю зафіксували. Ось. Фіксуємо відсоток і пам'ятаємо, що кількість скобок, що відкривається та закривається, має бути однакова. І ось таким чином ми з вами зможемо розрахувати повністю заробітну плату, у даному випадку працівника номер один. Ось. Ну, точніше, тут на скріншоті наведено у нас працівник номер п'ять. Яким же чином застосувати для всього діапазону, давайте подивимось. І так, ми розрахували, ось у нас вже є формула повністю.
Зробили формулу, звернули про кількість скобок, виконали. Ну і далі застосовуємо цю ж саму дію для всього діапазону комірок. І за одну секунду ми, можна сказати, порахували для усіх повністю робітників, в залежності від категорії. Якщо у нас, наприклад, змінюється якась категорія, то одразу ми бачимо, що друга категорія у нас відсоток більший, тому у нас і заробітна плата трохи стає більше. Ось такий простий приклад ми сьогодні з вами розглянули. Бажаю вам успіхів у виконанні практичної роботи. Спробуйте, будь ласка, виконайте за зразком роботу. Це вам принесе користь. Зараз давайте з вами підведемо підсумки. Ми розглянули з вами кроки вирішення задачі. Працюємо практично, починайте виконувати роботу, продовжуйте навчання. Всім гарного настрою! Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.